Отже, рекурвація <clears throat> колінного суглобу. Рекурвація або перерозгинання часто супроводжується при наявності плегії чотириголового, плегії нижніх кінцівок, власне, чотириголового, слабкість чотириголового м'язу стегна, постінсультні стани, Д Ц П, черепно-мозкові травми. Перерозгинання коліна небезпечне тим, що людина, яка починає повертається до функції ходьби, починає виконувати ходьбу і таким чином травмує суглобову капсулу, зв'язки колінного суглобу. Отже, щоб тому запобігти, доки ви не маєте ортезу, а вам необхідно займатися, можна використовувати біомеханічні тейпи максимальної жорсткості. В даному випадку я користуюсь виробником Dynamic Tape. Чорний колір — це максимально жорсткий тейп. Отже, беремо дві ай-стрічки, відміряємо необхідної довжини навхрест від бугра великогомілкової кістки і доходимо приблизно до місця, де починається сухожилля чотириголового м'яза стегна. І дві однакової довжини ай-стрічки відрізаємо і заокруглюємо краєчки, як і при <clears throat> звичайному кінезіологічному тейпуванні. Також нам знадобиться клей для покращення фіксації, оскільки в колінному суглобі досить сильний механічний вплив і е, зусилля може сприяти від, відриву тейпу. Відповідно, <clears throat> можна скористатися клеєм для того, щоб краще утримувався тейп на шкірі людини. Отже, відриваємо традиційне місце для якоря, закріплюємо на бугрі великогомілкової кістки, виводимо коліно трішечки зігнутий стан за допомогою валіку і, підтримуючи це положення з невеличким натягом, оскільки чорний тейп, максимальний біомех-, тейп динамічний не має практично, у нього дуже низька еластична здатність. Відповідно, закріплюємо навхрест ось таким чином.
Другу стрічку робимо в зворотньому напрямку, так само по діагоналі. Також закріпляємо якір на бугрі великогомілкової кістки. Нагадую, краще використовувати клей. Я не використовую, оскільки ми зараз будемо знімати відразу. І так само навхрест фіксую під кутом сорок п'ять градусів другу стрічку. Отже, у підсумку ми повинні отримати ось таку аплікацію, яка не буде дозволяти коліну переходити в стан перерозгинання під час ходьби.